Всім доброго вечора. Добрий вечір чи не добрий? Ну, якщо добрий вечір для вас, так? То давайте, щоб він був добрим вечором для нас всіх. Добре? Сьогодні ми маємо свято яке? Володимира Великого. Що він зробив? Охрестив Київську Русь, так? В якому році? 980. Ми вчора з вами говорили. Восьмому, так. Так. То сьогодні, дивіться тако, на 20-25 хвилин ми просимо всіх вас уваги, щоб от ці, які для нас приготували сьогоднішнє свято і до нас прийшли сьогодні в гості, але сьогодні маємо таку велику подію, тому що серед нас є сьогодні присутній отець Василь, який до нас звернеться своїм батьківським пастирським словом, і в кінці він нам уділить всім благословення. І так само сьогодні ще будемо мати приємну хвилину вітати наших іменинників, які носять ім'я Володимира. Є тут між нами Володимири? Володя є. От, трошки почекайте, в кінці ми вас гарно привітаємо. А зараз я надаю слово отцю Василю.
Доброго здоров'ячка всім! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отож, дякую щиро брату Ігорю за те, що запросив сьогодні на ось той вечір. Тому що він для усіх нас, тут присутніх, є важливим. Навіть на всіх тих, що є на задньому ряді. Справді. Чому? Тому що саме у 988 році Володимир Великий у дуже поважний спосіб зробив так, що всі ми, будучи з тілом, будучи з душею, тому що всі ми маємо можливість бачити один одного завдяки нашій фізичності і маємо душу, завдяки якій ми можемо один одного відчувати, любити. І навіть той приклад, що мати відчуває свою дитинку, ваші батьки в Києві, а ви є тут, і батьки все одно турбуються, переживають за вас, і відчувають, коли в когось є щось погане, і відчувають радості. Це все є на духовному рівні. Без духовного рівня не буде фізичного. Хто хворий душею, буде хворіти фізично. Тому сьогодні ми маємо нагоду духовно себе збагатити. Ми маємо нагоду сьогодні щиро послухати про хрещення. Як Володимир Великий зробив це? Він зробив це Сказавши людям прийти до річки Дніпро і всіх охрестив там. Тому він є святий. Саме тому всіх Володимирів, так, ми будемо сьогодні щиро вітати. Отож, Володимир Великий у хрещенні дістав ім'я Василій. Що це означає? Що коли ми хрестимося, ми можемо вибрати собі інше ім'я. Коли ми можемо вибрати собі ім'я, крім хрещення? Хтось знає? Ніхто не знає. Можна вибрати собі інше ім'я в житті, але це може бути тільки тоді, коли хтось приходить у монастир чи під час священичих свячень. Тільки тоді можна вибрати собі духовне друге ім'я. Але, власне, ім'я, яке є в паспорті, можна вибирати і більше разів. Свята тайна хрещення, яка відкриває двері до всіх інших тайн. Хто є нехрещений, не зможе взяти шлюб, тобто одружитися в церкві. Хто є нехрещений, не зможе посповідатися. Хто є нехрещений, не зможе прийняти тіло і кров Господа нашого Ісусика. Отож, щоб не затримувати багато вашого часу, бо самому є цікаво побачити, що приготував нам брат Ігор. А чи вам цікаво? Цікаво. Отже, будемо запрошувати брата. Нехай він покаже нам ось ту духовність і збагатить нас. Дякую вам. Слава Ісусу Христу!
Люблю тя, Ісусе, вічна доброто, всіх святих любове, неба красото, всіх святих любове, неба красото.
Зараз ми до слова запрошуємо із гарним віршиком про ту особу, яку ми з вами після вчора говорили, з якою легше буде доступитися до неба. Ми її називаємо драбиною до неба. Як вона називається? Богородиця. От і зараз нам Світланка розкаже вірш про Богородицю. Привітаймо її оплесками.
Там, де в небі Божа мати, наша втіха, наш покров. <clears throat> Там благаєм благодати для всіх наших молитов. Ще не вчувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горі, чи в недолі цього земного життя. О Маріє, зоре зір, ти даєш нам ласк без мір, неустанний твій покров, поміч дати все готов. Заки син твій вмер прибитий, він дав нас тобі в опіку, нас, дітей своїх і слуг. Тож по волі свого сина бережи нас в цім житті, від гріха і від нещастя, і до раю нас веди.
Оплески для Світланки. Дякуємо тобі, Світланка, за твій прекрасний віршик. І запрошуємо так само другу дівчинку, яка нам розкаже вірш про Володимира, великого нашого хрестителя. Запрошуємо до слова Каріну нашу. Оплески для Каріни.
І днесь ти віром жари й любови, приведи нарід знов до обнови. Ми всі до тебе днесь руки взносим, в тебе опіки рятунку просим. О, виблагай нам кращої долі, церкві й народу, сили й волі.
Оплески для Карінки. Дякуємо тобі, Карінка.
Дякуємо вам. А зараз запрошуємо нашого Олександра, який нам подарує чудову пісню під гітару.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, воу, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Воу, надія є. То Вже нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити в долю, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, воу, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Воу, надія є. Допоки сонце сяє, поки вода тече, воу, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Воу, надія є. Надія є, надія є, надія є, є, є. Надія є, надія є, надія є, є, є.
Оплески для Олександра! Дякуємо тобі, Саша. А зараз ми послухаємо всі, хто ще не знає, мусить вивчити так само. Тому що без того, що ми зараз почуємо, ми би не були повністю християни, такі, як ми є. Це наш символ віри. І святий Володимир Великий не тільки приніс нам християнство, але разом із християнством приніс нам оцей символ віри, якому ми засвідчуємо, що ми віруємо. Прошу Андрійка до слова.
Верую во единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, всего видимого же и невидимого, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, иже от Отца рожденного, прежде всех век, света от света, Бога истины от Бога истины, рожденного, несотворенного, единосущного Отцу, им же вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечся, и распятого же за ны при Понтийском Пилате, и страдавшего, и погребенного, и воскресшего на третий день по Писанию, и восшедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущих со славой судить живых и мертвых, его же царствию не будет конца. И в Духа Святого Господа Животворящего, иже от Отца исходящего, иже со Отцем и Сыном споклоняемо и славимо, глаголавшего пророки, во едину святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение, во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь.
Дякуємо тобі, Андрійко.
Оце ми маємо сьогодні взяти приклад із Андрія. А зараз так само запрошуємо ще до слова Світланку, яка нам розкаже вірш про княгиню Ольгу, бабусю Володимира Великого.
О, свята Ольго, свята княгиня, моя молитва до тебе лине за Україну цілу святу. Ти її світлом Христа вкрасила, ти у ній мудро колись княжила. Зглянься над нею і в цю пору. Святі величні Христові храми із золотими бляхи верхами. Святих рук твоїх діло віків, в батьківській церкві вклоніння негідні, стоять, як діти злі і негідні, бо відцурались матірки слів, а твої діти, як знак Христовий, що в любові несли у степ шовковий, колись за віру клали життя. Нині поганять батьківську віру, між народом ширять роздор та зневіру, святе нехтують ім'я твоє.
Дякуємо тобі, Світланко. Зараз ще послухаємо одну пісню.
Як гарно у храмі твоїм, Богородице, як легко в душі тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на щастя, на радість добром. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на щастя, на радість добром. Здається, сама ти, о мати владичице, між нами у храмі стоїш, своїм омофором ти нас покриваєш, на світ співчутливо глядиш, своїм омофором ти нас покриваєш, на світ співчутливо глядиш, не залишай, мати, ми просимо, і нашу молитву прийми, що з вірою Щирою нині приносимо. Помилуй, спаси, сохрани, що з вірою щирою нині приносимо. Помилуй, спаси, сохрани.
Так, а зараз наші іменинники підійшли до мене. Два Володимири у нас має бути. Оплески для наших іменинників. Підходимо. Так, я знаю тільки, що в нас, здається, тільки є два іменинники. Так, станьте ближче сюди до мене, щоб вас всі бачили. Сьогодні у цей прекрасний ваш день, день ваших святих іменин, хочемо від цього колективу нашого, від всіх, що тут відпочивають, від всіх педагогів. Сьогодні маєте велику можливість, тому що і сьогодні вас прийшов спеціально вітати отець Василь, також пані Олеся, також Олексійович і всі працівники, які тут є, сьогодні вітаємо вас. Бажаємо вам найперше Божого благословення, щоб отой князь Великий Володимир, якого ви зараз получите іконку, щоб завжди він був біля вас і завжди ви пам'ятали про нього, що він завжди вас оберігав. А найперше, що він посилав вам те, що вам потрібно. І просіть кожного дня, не тільки в день іменин, а кожного дня просіть, бо тут є молитва, якою ви кожного дня можете звернутися до нього у своїх молитвах. І нехай Богородиця за молитвами святого рівноапостольного князя Володимира дарує вам многії і благії вам літа.
Даруй вам, Боже, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. Даруй вам, Боже, радості, щастя, радості, щастя, радості, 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 щастя. Даруй вам, Боже, серце любові, Повне є серце любові.
Ще раз оплески для наших іменинників. Тепер послухаємо Боже великий єдиний, тихенько. Всі стоїмо, не сідаємо.
От тепер можете сідати. Так, ще на хвилинку вашої уваги. Дякуємо вам за те, що ви в нас є, наші іменинники. Всім сьогодні педагогам, всім вам велике спасибі за те, що ви втратили свій час і прийшли сьогодні приділити свій час отим нашим іменинникам, яким ми сьогодні свій час, оцей маленький таку концертну програму приділили, присвятили їм. Присвятили їм, тому що вони носять ім'я великого нашого князя і хрестителя України Володимира. Я особливо хочу подякувати пані Олесі, оплески для пані Олесі. Тому що без неї не було б настільки прекрасні пісні, які ми для вас виконали. Так само дякую всім педагогам, всім тут, які приїхали з дітьми, цим вашим вожатим, за те, що ви дозволили сьогодні нам тут зробити оце свято. І особливу подяку сьогодні хочу скласти отцю Василю, який не погордив нами, а прийшов до нас, щоб разом із нами відчути то велике свято, яке сьогодні нам великий хреститель нашої Київської Русі подарував нам. Тобто, що ми стали християнами і вже 1024 роки ми можемо дякувати Богові і йому за те, що ми є християнами. От. І так само дякуємо вам, отче Василь, за те, що минулої неділі і завтра, ви знаєте, і я вам казав, що отець Василь молиться за нас кожної неділі на службі Божій, на своїм престолі заносить молитви до всемогутнього Бога за всіх нас, за наше здоров'я, за наших педагогів, за наших батьків, за наших рідних. Тож ці оплески щирі для отця Василя. Дякую вам, отче. І зараз запросимо отця Василя за те, що він уділив нам своє благословення. А потім, після того, я всіх вас попрошу і педагогів, щоб ми вийшли на сходи і зробили гарну спільну цю історичну таку фотографію, тому що в цьому залі і світло трошки нам не дозволяє, і тому і немає так де стати. А після того вийдемо всі на двір. Добре? Всі. Дякуємо і для всіх вас.